Ми, ні, ми пропустили з вами. Перепрошую. Дивіться, дивіться, яка в нас гарна, виходить, з гриб, гриби у нас привезені із Закарпаття, з гірських, із Львівщини гірських. Наші гриби — це українські. Отже, наша...
Хто це готує?
Е,
Юля. Пані Юля.
тут ми бачимо хумус.
Івано-Франківська.
Прошу подивитися цей, цей хумус. Але гриби в нас є із західної нашої України. Унікальні гриби. Ми ще можемо подивитися сюди. Ми тут маємо грибну юшку.
Маємо грибочки мариновані.
Грибну юшечку.
Мариновані грибочки.
Мариновані грибочки. Марино... Тут грибна юшечка.
О, класно.
Та потримай дві секунди.
Ви дуже зашвидко рухаєте.
Ну нема що монтувати.
Давай. Ну добре, давай, давай, потримай.
Ну йоперний театр.
Тихо, тихо. Спокійно.
Помаленьку.
То буде
Помаленьку. Ми, ми, легші рухи, бо ті, ті рухи, які у вас є, то зовсім не професійні для, для оператора.
Можна було Ай, ні, ну я ж не професіонал, я ж так любитель.
Від рук тікає.
Так, тепер тих хлопців нам треба було би послухати. Де ті наші хлопці файні?
Чорнявий, чорнявий.
О, I'm sorry. Please, uh, interview.
Just a moment.
One interview.
One question.
One minute. Спитайте його, як, як для нього?